Отож, е-
Розроблено
чудова перекладка, класно збирають обоє зону. Проходять, проходять, проходять. Стоп, стоп. Перев... Перекладка ще одна. І ми бачимо, що сорок шоста, сорок шоста відстає суттєво причому. І сорок шоста сходить з дистанції. Отож, отож, так, сорок шоста зійшла з дистанції.
перевагу після першого заїзду
Цікаво, зараз вони зміняться місцями. І ми побачимо, коли буде навпаки, навпаки. Тобто ведучий і переслідувач зміняться місцями. Е, зараз буде переслідувачем тридцять шоста, тридцять шоста бе ем ве.
Олександра
Я поки що не коментую абсолютно нічого, тому що я поки що в неймовірному захопленні від майстерності абсолютно всіх пілотів. Ну, мені здається, тут очевидно. Мені здається, тут очевидно, тут тридцять шоста буде переможцем, але давайте подивимося, давайте подивимося, послухаємо рішення суддів. Обоє, обоє, да, да. Да, звісно, звісно, тридцять шоста проходить далі. тридцять шоста проходить далі.